Стиропенді Муск з королівського суспільства викликає сумніви після розмови з мітингом. Ціна свободи, Елон Маск, королівське суспільство та тонке обличчя між вираженням думок та підбурювальною ненавистю. Нещодавній скандал, який розгорнувся навколо Елона Маска та його стипендій у королівському суспільстві, змушує нас задуматися про основні питання свободи слова, відповідальність за його заяви та межі допустимих навіть для найвидатніших вчених та підприємців. Інцидент, здавалося б, місцевим, насправді впливає на глобальні тенденції поляризації суспільства, зростання радикальних поглядів і, як наслідок, переоцінка цінностей, які раніше здалися непохитними. Я, як людина, яка активно стежить за розвитком технологій та соціально-політичних процесів, бачу в цій ситуації не просто конфлікт між людиною та інститутом, а відображенням глибших проблем. В епоху цифрового спілкування, коли інформація поширюється зі швидкістю блискавки, а межі між особистим та публічним стертуються, заяви, які раніше залишалися у вузькому колі, зараз стають предметом широкої публічної дискусії та оцінки. Ось чому так важливо усвідомити наслідки ваших слів, особливо якщо ви є громадським діячем і, крім того, членом престижної наукової організації. Свобода слова не є вседозволеною. Я завжди був прихильником принципу свободи вираження поглядів, враховуючи це наріжним каменем демократичного суспільства. Однак свобода слова не повинна бути абсолютною. Вона не включає право підбурювати ненависть, пропагувати насильство або вимагає дискримінації. Саме тут, на мою думку, проблема з Елоном Маскою на мітингу в Лондоні – це проблема. Його слова про неконтрольовану міграцію та неминучість насильства звучать як пряма загроза і насправді є дегуманізацією цілої групи людей. Стверджувати, що насильство прийде до вас, це не просто твердження факту, а активне створення атмосфери страху та ворожості. Це заохочує радикальні дії та виправдовує агресію стосовно тих, хто, за даними Маски, є джерелом цієї загрози. І це особливо небезпечно в умовах, коли суспільство вже розділене на протилежні табори. Королівське суспільство – це не просто клуб видатних вчених. Ця організація має багату історію і відіграє важливу роль у розвитку науки та освіти у Великобританії та за її межами. Це уособлює прагнення до знань, критичного мислення та об'єктивності. Тому його члени повинні бути зразком для наслідування та дотримуватися високих моральних стандартів. Я розумію, що королівське суспільство стикається з важким вибором. З одного боку, вони повинні захищати свободу вираження поглядів і запобігти цензурі. З іншого боку, вони повинні підтримувати свою репутацію та запобігти людям, чиї погляди зганьбилися принципами толерантності, поваги та наукового підходу до їх рангів.
Лист сера Адріана Сміта, президента Королівського товариства, відображає цю дилему. Він висловив стурбованість залежністю від мови насильства і підкреслив важливість захисту основних цінностей толерантності, ввічливості, поваги до інших та свободи слова. Це твердження є чітким сигналом про те, що королівське суспільство не терпить таких тверджень і вживатиме заходів для захисту своїх цінностей. Паралелі з минулим та можливими наслідками. Цікаво, що в історії королівського суспільства вже був випадок виключення члена через моральні порушення. У 1787 році німецький вчений Рудольф Еріх Распе був виключений, звинувачений у крадіжці та шахрайстві. Цей прецедент показує, що королівське суспільство не завжди уникало прийняття суворих рішень, коли потрібно було захистити свою репутацію. Рішення залишити маску Елона в рядах королівського суспільства матиме далекосяжні наслідки. Якщо він залишиться, це може сприйматися як сигнал про те, що королівське суспільство готово закрити очі на суперечливі заяви, щоб не втратити впливового члена. Якщо це виключається, це може стати прецедентом для більш жорсткого контролю над заявами членів організації і спричинить критику прихильників свободи слова. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як у його студентські роки я брав участь у дебатах про свободу слова та межах допустимого. Тоді мені здалося, що будь-яка цензура була зла. Але з часом я прийшов до висновку, що свобода слова не може бути абсолютною. Він повинен бути обмежений законом та моральністю. В іншому випадку його можна використовувати для поширення ненависті та насильства. Останніми роками я все частіше зустрічаю прояви радикальних поглядів на інтернет та в реальному житті. Це тривожно. Я вважаю, що необхідно боротися з пропагандою ненависті та насильства, але в той же час захищати свободу вираження поглядів. Це складне завдання, але майбутнє нашого суспільства залежить від його рішення. Висновки та рекомендації. Справа з Елоном Маскою та королівським суспільством – це урок для всіх нас. Він нагадує нам, що свобода слова – це не лише закон, але й відповідальність. Ми повинні бути уважними до наших слів і усвідомити їх наслідки. Ми повинні боротися з пропагандою ненависті та насильства, але в той же час захищати свободу вираження поглядів. Ми повинні прагнути створити суспільство, в якому кожен відчуває себе в безпеці та повазі.
Я рекомендую, щоб королівське суспільство ретельно розглянути всі обставини справи та прийняти збалансоване рішення, яке буде відповідати принципам справедливості та моралі. Я також рекомендую Елону Маску переглянути його погляди та утриматися від заяв, які можна вважати, що підбурює ненависть та насильство. І, звичайно, я закликаю всіх нас бути більш відповідальними та уважними до їхніх слів, тому що саме вони формують наше майбутнє. Я сподіваюся, що цей випадок стане переломним у розвитку дискусії про свободу слова та відповідальність за його заяви. Майбутнє нашого суспільства залежить від того, чи можемо ми знайти баланс між цими двома важливими цінностями.